Якщо в когось ще досі виникає запитання, що все-таки краще, бюджетний AM4 чи китайські Xeon, то сьогодні ми це питання вирішимо раз і назавжди. Тому що я порівняю Ryzen 5 2600 з Xeon E5 2670 V3. Ледь запам'ятав. Підтираємо дупу, витираємо салфетку, бігом до перегляду. Ну і також цей бюджетний AM4 розженемо на 100 кінських сил, щоб подивитися, на що він буде здатен. Тому що останній мій досвід в бюджетних AM4 збірках був такий собі. В ролі китайського Xeon я використаю той самий Xeon зі збірки за 10 тисяч гривень, E5 2670 V3 з материнкою Kisida. А в ролі бюджетного AM4 я беру доволі небюджетну материнку B450. Ролі це не грає, тому що ми будемо тестувати Ryzen на стокових налаштуваннях, а потім якраз таки розженем. І саме для розгону мені ця материнка була потрібна тут. А від AMD я даю почесного дипломата, це Ryzen 5 2600, один з найслабших Ryzen 5 на районі. Він буде представляти нашу прекрасну команду підтримувачів AMD і буде вести її до перемоги. Вперед!